Хто пропустив фізику в сьомому класі, зараз ви наблюдаєте таке явище, яке називається дифузія. Це проникнення молекул, атомів і іонів однієї речовини поміж молекули, атоми і іони іншої речовини.
На швидкість дифузії в рідинах впливає температура. Одну каву я залила гарячою водою, іншу я залила холодною водою.
Це з усього випуску було найскладніше, і ця інформація нам знадобиться в кінці, тому, будь ласочка, додивіться до кінця, бо я вже замахалася кожному окремо відповідати в коментарях. Як так виходить, що у нас дріп кава в готовому вигляді має більше кофеїну, ніж кава імерсійного способу заварювання, тобто приготована просто в чашці. І сьогодні я вам хочу розказати про це, але перед тим мені вам треба розказати дуже інтересний факт. Чи знаєте ви, як робиться кава без кофеїну методом швейцарська вода? Я нам зразу підготувала наглядний матеріал. І так, значить, береться зелене зерно, воно погружається в гарячу воду, віддає туди, значить, свої смакоароматичні властивості, речовини, включно з кофеїном. Потім оцю воду з цього зеленого зерна, тобто зелений концентрат, пропускають через вугільний фільтр, і таким чином вугільний фільтр затримує кофеїн. На виході ми маємо водичку, яка насичена смакоароматичними речовинами, але не містить кофеїну. Потім беруть наступну партію зеленого зерна, опускають в цей концентрат, який не містить кофеїну, каву зелену з кофеїном. За рахунок того, що середовище, оця от водичка, насичена смакоароматичними речовинами, містить все, окрім кофеїну, кофеїн виділяється з цієї зеленої кави. А от смакоароматичним речовинам немає куди з тої зеленої кави в цей концентрат виділитись, тому що це перенасичене середовище смакоароматичними речовинами. Таким чином, ми маємо зелену каву, яка віддала в цей концентрат тільки недостаючого кофеїну. Тепер, усвідомлюючи всю інформацію, яку я сказала до, ми маємо підійти до того, що ж відбувалось ось тут весь цей час, поки я тренділа. І почну я з імерсійного способу заварювання. Отут у нас на дні знаходиться кава. З моменту того, як вона торкнулася води, вона почала у нас зробити що правильно? Дифузію. А, окрім того, вода в цьому стакані постійно скидала температуру. У нас є відкрита ця, і, значить, у нас не було ніяких ззовні нагріваючих елементів. Тобто у нас кава ця не стояла на плиті, не нагрівалася, тому температура падала. Чим менша температура, тим менша інтенсивність виділення речовин з кави у розчинник. Але це не остання причина. І ще одна причина полягає в тому, що весь цей час з цієї кави виділялися речовини у воду, створюючи середовище, насичене цими речовинами. Чим більше виділилося цих речовин, тим менше є можливість виділяти їх в подальшому. Тобто наситилась кава речовинами. І, власне, далі уже виштовхувати ці речовини в це середовище стає важче і важче, по прикладу декофеїнізації кави, про яку я вам тільки що розповідала. І отут у нас поступово екстракція сходить на нівець. А що ж у нас відбувається з дріпкавою? Я вам даже покажу, що являє собою дріпкава. Це ось такий пакетик, який зараз може вмістити в себе п'ятдесят мілілітрів рідини.
Тобто, для того, щоб приготувати порцію дріп кави сто п'ятдесят мілілітрів, нам треба цей пакетик пролити водою тричі. Мені часто прилітає в коментарях про те, що те, що я говорю, нелогічно, тому що почему же тут більше виділяється кофеїну, ніж тут, якщо тут кава постійно контактує з водою. І зараз буде головна відповідь. Коли ми заливаємо дріп каву перший раз, у нас іде активне, інтенсивне виділення речовин смакоароматичних, ну і кофеїну десь з другого, з третього проливу, тому що кофеїн виділяється одним з останніх. А, власне, дуже інтенсивно відбувається воно у нас ось тут. А сюди вже стікає результат цього, цього створення цього середовища. Понятно? Понятно. Другий пролив. І що ми з вами робимо? Ми знову створюємо середовище по новій. Тобто це не середовище, в якому відбувається екстракція вже насичене, а це по новій ми залили нову воду, в якій ще не утворилося це середовище зі смаку ароматичних речовин. Ну і третій пролив. Тут у нас вже йде активне виділення кофеїну. Третій пролив – найактивніше виділення кофеїну і решту речовин. В чому різниця? В тому, що тут інтенсивність виділення речовин на кожному проливі не змінювалася. Воно було з тою самою інтенсивністю. Чому? Тому що кожен раз заливалася нова вода. І поки тут екстракція поступово сходила на нівець і інтенсивність виділення речовин падала за рахунок усіх факторів, що я перерахувала вище, тут вона утворювалась знову і знову, всі три рази. Отако. <laughs> Я сподіваюся, що було дуже доступно. Прошу лайк, поширення, якусь взаємодію, відео отакенне. Я засрала тут всю хату і, власне, всі рисуночки до цього випуску я рисувала сама. Тому буду дуже вдячна за взаємодію. Всіх обняла, ваша Йоша.